Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні на кінець я попробую з вами у цьому відео, значить, каву від Starbucks. Я цю каву не знаю, чи ще з того року, чи з цього. Здається, ще з того хотів купити, а вона страшно була дорога. 100 з чимось гривень коштувала оця баночка. Я хотів якраз її купити, спробувати з вами на відео, але вона була страшно дорога. Тепер я знайшов в іншому магазині, не в тому, що в якому я дивився в інших, та в іншому магазині це коштує 60 чимось гривень. 60 чимось гривень вже думаю, нехай беру. Та, бо то, що це вже хоча б не 100 гривень. Та. Тому я взяв оцю каву від Starbucks, зараз ми її зацінимо. Попробуємо, що вона з себе представляє, буде смачно чи буде, знаєте, не дуже. Зараз дізнаємось, коротше, в цьому відео. Тому такі справи, let's go та заставки цього відео. Прореагуємо цю каву від Starbucks. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, значить. Так, добре видно. Молочний напій з кавою Starbucks Арабіка, пастеризований. Вже ти дивиться. Так, добре, коротше. Молочний напій з кавою Starbucks, Starbucks Frappuccino. Frappuccino, coffee drink. Коротше, з кавою. Молочний напій з кавою Starbucks, Bucks, Bucks. Погнали відкривати та пити, коротше. Та. Тому такі справи, народ. Я ж, чесно кажучи, не був в Старбаксі, та я не знаю, яка там кава, та. Але тут нам така нагода вже є, що можна, коротше, випити. Та. А можна тако? Тако, та? Чекай. Ага, отако. Не знаю, чи треба буде її гріти, чи не гріти. Ну, пахне. Арабіка пише. То я знаю, що ще якісь є смаки від. У цих бутилочках там ще було, але це інші смаки. Напевно, ще другий смак ще теж Starbucks продають. Але то 100 з чимось гривень буде коштувати, напевно. То добре, що хоч це взяв там. Коротше, ось така кава. Так. Добре, наливаємо. Наливаємо, дружні. Так. Наливаємо, так. Так. А ну, пробуємо. Звичайно собі кава. Нічого такого, знаєте, вау, не скажеш. Це, видно, і є кава Starbucks. Це тут русалка зображена. У них там на логотипу. Так. Але така баночка 60 чимось гривень, капець.
О. Ну таке. 8 балів. На 9 не поставлю, бо то що трошечки гіркувато. Ну, така має бути кава, ну. Та. Ну, зато баночка в подарунок. Напевно, через баночку така ціна. Ну і через каву теж. Холодна кава. Ото не пише. Га? Не пише ice coffee. Пише просто coffee drink. Так. Та мені, в принципі, і так можна пити. Та. Нічого, нормально. Думаю, чи ставити 9, чи ставити вже 8. Така, як має бути кава, та. Думаю, за те, що така ціна, поставлю 8 там, бо якби. Бо це проста собі кава. Якби було дешевше, я би поставив 9. Просто кава, ну розумієте самі, Starbucks теж розкручений бренд, розкручені кав'ярні Starbucks. То ясно, що кава зі Starbucks буде коштувати дорого. Так як бургер той же з Макдональдса, картопля фрі з Макдональдса, вони будуть коштувати дорого. Бо це є бренди популярні Макдональдса, це Starbucks. Та й теж дороге, тому і така ціна. Добре, народ, випили. Оціночка 8 балів. Так. Було би дешевше, було би оцінка більше. Ну так як вони нагліють з цими брендами, то оцінка буде, звісно ж, менше. Хоча на смак можна й 9 ставити, але я поставив 8. Через те, що дуже дорога. Ось така була кава Starbucks. Не знаю. Я видів, що може то темна була якась кава, другий смак. Якщо буде другий смак, якщо буде хоча б по такій самій ціні, я її візьму. Якщо буде коштувати 100 гривень, ну не буду платити 100 гривень, переплачувати, давати цим популярним брендам наживатися <laughs> на мені. Хоча і так багатьом брендам походу давав наживатися. Та. Ну не знаю, подивимось, подивимось. Чи буде ще якийсь смак, подивимось, коротше. Добре, народ, на цьому будемо завершувати це відео. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Що по підписках? Розумієте, у мене зараз 98 400, то 402, то 407, і то так постійно скаче, то вниз, то вперед, то вниз, то вперед. Коротше, народ, що я зрозумів по своєму каналу?
Я там, коротше, поки що зв'язався з кимось популярним блогером, в якого 300 тисяч на каналі. Щось там домовляємось про рекламу мого каналу. Так що, я це вже казав, походу, в YouTube шортсах. Так, я це казав, що якщо я наберу 100 тисяч завдяки рекламі, а не завдяки власному труду. Ну, власному труду, бачите, пройшло вже купа місяців, я не можу 100 тисяч ніяк не брати. Тому, якщо я наберу цих, доб'ю цих 100 тисяч завдяки рекламі, ніяких відео в честь 100 тисяч я, ну, там, бо я планував, коротше кажучи, зняти, думав все-таки зняти. Коротше кажучи, я набрав 100 тисяч. Ну, думаю, блін, якщо це вже ти набереш завдяки рекламі, то ніяких 100 тисяч, типа ніяких, коротше кажучи, я знімати, ну, відео завдяки, типа міні-скетчі, вже не буде це, бо це ти не власним трудом це набрав, а набрав завдяки рекламі, та. Тому такі справи, не знаю, як там буде, чи власним трудом, чи рекламі, напевно, скоріше за все рекламі, та. Добре. Подивимося, як там буде, коротше. Сумно, сумно, бо думав, сам наберу. Не виходить, бачите, актив тут упав ще літом. Під кінець липня ще нормально був актив. У серпні місяці, в вересні місяці. Тепер в жовтні актива зовсім немає. По 1000 переглядів дивляться і це зовсім не підписується. Якщо підписується, то потім відписується. Не знаю. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та. Коротше, ось така була кава від Starbucks. Бачите. Фрапучино називається. Ну, рекомендувати я вам не буду, бо того, що ціна. Ну, якщо не б'є по кишені вам, то можете попробувати, в принципі, 60 з чимось гривень. А ну, давайте я подивлюся в чек, скільки точно 60. Коротше, народ, не знайшов я чека. Не знаю, я його не викидав, десь загубився, як завжди. Коротше, я там ще купив у тому магазині Рафаело 100 з чимось гривень. Оцей за 50 гривень Хелді, ще попробуємо завтра, здається. І це Орео за 60 гривень. Вафельні роли. Та. Це ми теж 60 гривень, дорого, не знаю чому ці трубочки, видно, то, що новинка від Орео, то видно, це дороге. Та, добре. Коротше, 60 чимось гривень. Можете загуглити, може там виб'є вам ще цінники. Що теж 60 чимось гривень, а може за 100, та. Ну, треба загуглити, та, добре. Ось така була кава від Starbucks. Всім удачі, всім, в принципі, пока. Бувайте, дружні.